Чому ми не можемо зробити таке саме в Україні?
І ми збудували цей невеличкий будинок на колесах. Площа будинку 22,5 квадратних метрів.
Такий будинок ми плануємо виробляти від 1,5 до 2 місяців. В тому вигляді, який зараз є, ми його оцінюємо 45 тисяч. Окупність 3 роки – це прямо оптимістично, але ми плануємо до 4 років, щоб була окупність цієї інвестиції. Мене звати Рябчун Олександр, я один із засновників проекту Tiny House. Ми з 2009 року займаємося будівництвом, ми займаємося котеджним будівництвом, а також ми будуємо колівінги в Києві. Вже у нас мережа Coliving One, а також ми зараз розвиваємо бренд Ukrainian Tiny Homes. Коли влітку ми знаходились на Західній Україні, ми розглядали варіанти, бо бізнес весь стояв, і думали, що б таке зробити, що було і в тренді, і щоб ми могли продавати його і на експорт. Тим більше ми розуміли, що зараз дуже важливо залучати валютні кошти, да, в Україну. І це було одним із факторів, щоб це була можливість експортувати. І відкрили для себе тематику, про яку вже думали десь рік-два, про Tiny House. Подивились Instagram, Pinterest і подумали, чому ми не можемо зробити таке саме в Україні. І так ми прийшли до того, що треба зробити Tiny House, але щоб відрізнятися від інших, ми його зробили на колесах, щоб це була можливість його перевозити, там, наприклад, раз в квартал з озера до гор або до моря.
Мене звати Олександр Ляпін. Я з моїм колегою являюсь засновником Ukrainian Tiny Homes. І ми збудували цей невеличкий будинок на колесах. Основою даного будинку є металевий причіп на трьох осях, який дозволяє перевозити цей будинок по всій Україні і навіть Європі. Зверху цього причіпу був встановлений металевий каркас із ЛСТК. Це такі тонкі сталеві конструкції, які дозволяють дуже дешево і дуже швидко зводити каркаси. Каркас був утеплений спіненим поліуретаном. Це найпростіший та найефективніший утеплювач, який можна використовувати в такого типу домах. Стіни, покрівля та пол були утеплені пінополіуретаном спіненим. Оздоблення цього дому виконано із термомодифікованої деревини. Це термоясень, це тривкий матеріал, який дозволяє створити дуже гарний декоративний вид, та металевий фальцевий лист. Всередині дім оздоблений ламінованою ДСП, яка кріпиться до наружних та внутрішніх стін. Будинок опалюється за допомогою інверторного кондиціонеру та теплої підлоги, яка є у основній частині будинку та в санузлі. На кухні та в санвузлі передбачена примусова вентиляція, яка забезпечує притік та відтік свіжого повітря в дім.
Цей будинок не є автономним, він має підключатися до електричної мережі, водопостачання та відведення каналізації. Але це зробити дуже просто. Вам не потрібно отримувати дозвіл для цього, ви можете поставити його на будь-якому участку, передчасно орендувавши його. Площа будинку складає 22,5 квадратних метрів з урахуванням антресолі для дорослих та дітей.
Такий будинок ми плануємо виробляти від 1,5 до 2 місяців. В планах зменшити до місяця, так, щоб він вже через місяць був на ділянці у замовника. Срок експлуатації, я думаю, що це може бути 15-20 років, але це вже покаже практика, як буде він використовуватись. Ми точно знаємо, що ми використовуємо якісні матеріали, ми використовуємо фальц, який фактично є там 50 років гарантії, але будемо дивитися, як в процесі, можливо, експлуатації по дорогам, можливо, неякісна дорога, він буде якось деформуватись, але ми будемо робити також гарантійне обслуговування і після гарантійного обслуговування, щоб можна було його ремонтувати, реконструювати і відновлювати, і знову пускати його, скажімо так, в хід, можливість в ньому жити. Загальна вага десь приблизно до 3,5 тонн. Ми зараз його возимо мікроавтобусом. В принципі, по рівному асфальту цього достатньо. Я думаю, що якщо будемо по пересіченій місцевості возити, да, по ґрунтовій дорозі, то, можливо, це якийсь треба буде джип, пікап, можливо, з великим мотором, повнопривідний, щоб його поставити. Тобто ми хочемо зробити можливість доставки, перевозу будинку, щоб просто замовник показував локацію, куди поставити. Ми приїжджаємо, встановлюємо, підключаємо комунікації, ставимо його по рівню і можна ним користуватися. Якщо в разі чого треба його перевезти, він теж нам телефонує і ми його перевозимо на протязі 1-2 днів. Зараз саме цей будинок, в якому ми знаходимося, це модель G, це перша наша модель. Ми називаємо її двоповерховий будинок, повністю з усією технікою, з меблями в тому вигляді, який він зараз є. Ми його оцінюємо 45 тисяч. Також ми вже розробили дві моделі, зараз ми їх прораховуємо. Це модель O і модель D. O – це в нас готельний номер, а D – це в нас як смарт-квартира, ті, що які ми будуємо в наших колінгах. Плануємо, що, можливо, ціна буде плюс-мінус десь в районі 35 на більш-менші будинки, але ми бачимо, що якщо робити це якісно і наповнювати повністю хорошою технікою, хорошими меблями, то дешевше, на жаль, не виходить ніяк. За метр квадратний ми не розраховуємо будинок, ми розраховуємо як за суцільний проєкт. Ми не плануємо робити будинки під замовлення. У нас будуть розроблені три моделі, з часом ми будемо додавати моделі, і з часом ми плануємо зробити невеличкий салон Tiny Homes, да, де будуть вже готові будинки стояти, де клієнт може просто прийти, вибрати пальцем і його привезти. Ну, типу, як в автосалоні вибрати автомобіль. Команда, мені здається, у нас класна, я вірю в неї, бо ми з нашими партнерами давно співпрацюємо. І кожен в своїй зоні відповідальності, він дійсно спеціаліст, він дійсно один з найкращих на ринку в Україні.
Ті перегляди відео на YouTube та TikTok і ті відгуки, які є, самі за себе кажуть, що наш проєкт вдався і дійсно, я думаю, що у нас велике майбутнє в цьому проєкті. Ми розглядаємо три такі цільові аудиторії. Це перша, це внутрішній ринок, хто захоче купувати будинки для того, щоб поставити їх на своїй ділянці і жити в ньому. Друге – це дійсно експорт. А третє – це ми хочемо будувати глемпінги. І зараз вже ми розглядаємо три локації. Одна з цих локацій неподалік звідси. Це буде топова локація. Це Дніпрові кручі будуть і інші цікаві місця, поки ми про них не будемо говорити, поки не підпишемо договір. І суть в тому, що ми будемо залучати інвесторів, які будуть власниками будинків, а ми як управляюча компанія, яка буде здавати подобово ці будинки. По нашим прорахункам, окупність 3 роки – це прям оптимістично, але ми плануємо до 4 років, щоб була окупність цієї інвестиції.